Уявіть собі розвагу, яка одночасно тренує мозок, знімає стрес, допомагає в терапії та навіть може коштувати десятки тисяч доларів. Сьогодні ви дізнаєтесь, як звичайні на перший погляд шматочки картону пройшли шлях від навчального інструмента для дітей до світових рекордів, арт-об'єктів і справжнього тренажера для мозку. Обов'язково додивіться відео до кінця, деякі факти вас точно здивують. А перед початком щира подяка спонсорам каналу, завдяки яким цей контент стає можливим. Ваша підтримка допомагає створювати більше якісних і пізнавальних відео. Пазли – це набагато більше, ніж просто популярна настільна гра. Це ціле мистецтво, яке формувалося століттями. Вони допомагають розвивати мислення, покращують пам'ять, сприяють розслабленню та навіть використовуються в терапевтичних цілях. Перший у світі пазл з'явився у 1760 році, його створив британський картограф Джон Спілсбері. Мета була суто навчальною, він розрізав географічні карти по кордонах країн, щоб діти могли краще вивчати географію, складаючи їх заново. Спочатку такі головоломки використовувалися лише в освіті. Згодом вони стали популярними серед європейської аристократії, а ще пізніше перетворились на розвагу для дорослих. Перші пазли називалися Dissected Maps – розчленовані карти. У 19 столітті з'явилась лобзикова пилка Jigsaw, яка значно спростила виробництво. Саме з цього моменту пазли отримали свою сучасну назву Jigsaw Puzzles. Складання пазлів одночасно активує обидві півкулі мозку. Ліва відповідає за логіку і аналіз, а права – за творчість і просторове мислення. Завдяки цьому пазли покращують пам'ять і концентрацію, тренують увагу, розвивають дрібну моторику і є особливо корисними для дітей і людей похилого віку. Пазли активно використовуються в терапії, зокрема для дітей з аутизмом. Вони допомагають покращити концентрацію, сенсорне сприйняття та навички комунікації. Для дорослих пазли – це ефективний спосіб зменшити стрес і тривожність. Психологи часто рекомендують їх як інструмент для розслаблення та покращення настрою. Для людей похилого віку регулярне складання пазлів може допомогти сповільнити розвиток деменції. Окрім класичних картонних, існують пазли з дерева, металу, пластику та навіть об'ємні 3D-моделі. Існує унікальний людський рекорд. Пол Лоуренс, відомий як Пазлмен, покрив усе своє тіло татуюваннями у вигляді пазлів, понад 2000 фрагментів на шкірі.
Найдорожчий пазл у світі коштував понад 27 тисяч доларів США. Його продали у 2005 році на благодійному аукціоні для фонду The Golden Retriever Foundation. Це була дерев'яна головоломка з 467 деталей, створена Рейчел Пейдж Еліот. Кожен елемент мав фігурні вирізи у формі тварини, зокрема золотистих ретриверів. На момент продажу майстрині було 92 роки. Також існують спеціальні пазли для людей із порушенням зору. Вони мають тактильні елементи та написи шрифтом Брайля. Для поціновувачів складних завдань створені двосторонні пазли з малюнком з обох боків, що робить процес складання надзвичайно складним. Щороку у світі виготовляють понад 1 мільярд 800 мільйонів пазлів. Найбільші виробники знаходяться у Сполучених Штатах Америки, Німеччині та Японії. У 2020 році був створений найбільший пазл у світі – 551 232 елементи. Того ж року був встановлений рекорд на британському чемпіонаті. Сара Мілс зібрала пазл із 1000 деталей за 1 годину 40 хвилин, у середньому один елемент кожні 6 секунд. День пазла та головоломок офіційно відзначають 29 січня. Під час складання мозок виробляє дофамін – гормон задоволення і мотивації. Пазли – це не просто хобі, це спосіб відпочити, потренувати мозок, провести час із родиною або побути наодинці із власними думками. Граючи в пазли, ви не лише розважаєтесь, а й піклуєтесь про своє ментальне здоров'я. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте канал лайком. А також не забувайте підписатись, щоб не пропускати нові цікаві теми. І напишіть у коментарях, який найбільший пазл ви коли-небудь складали.